Розважальна вікторина «Розумовий фітнес», кінотеатр імені Коцюбинського та торговельна марка «Регіна» привітали переможця щотижневої передачі. Цього разу щасливим переможцем став вінничанин Юрій Чернуха. Саме він з донькою зателефонували і першими дали правильну відповідь на наше запитання. Минулої програми ми запитували, яка родина у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році розпочала розлив мінеральної води «Регіна». Правильна відповідь – родина польських дворян Сабанських. Ми раді вас вітати в центральному універмазі і подарувати подарунки, адже ви стали переможцем нашої програми «Розумовий фітнес». Ми хочемо подарувати вам два квиточки до кінотеатру імені Коцюбинського на фільм «Контрабанда», цей симпатичний календар торгової марки «Регіну» і пакунок води «Регіна».
Спасибо.
Скажіть, будь ласка, звідки знали правильну відповідь, адже ви першим е, зателефонували і дали правильну відповідь?
Э, Правильный ответ нашла моя дочка в интернете, а я вот только получаю подарок и приз для нее.
Чи часто дивитесь нашу програму і що б хотіли бачити в нас- в наступних її випусках?
Э, Частенько смотрим, вот, пользуемся часто услугами вашей компании. И хотелось бы побольше новостей и общеобразовательных программ.
Ваша донька, виходить, що знала е, гарну історію, тому що питання стосувалося саме історії е, Регіни води. Вона займається чи полюбляє історію?
Но она, с- скорее всего, очень быстро воспользовалась интернетом.
Що побажаєте нашим глядачам, які ще не вигравали, але дивляться наші програми?
Интересоваться историей э, родного края и побольше смотреть э, таких исторических, образовательных телепрограмм.
Тож ми даруємо, візьміть, будь ласка, і бажаємо вам грати і вигравати.
Спасибо. Спасибо. Спасибо.
А якщо ви бажаєте отримати свій подарунок від розумового фітнесу, будьте разом з нами.